Я хотів би знати одну річ, перш ніж фарбувати стіни, так це те, що це не дасть темним рамкам зіпсувати ремонт моєї кімнати. Як уникнути картинних рамок під час фарбування стін? Фарбування стін – це не тільки спосіб змінити зовнішній вигляд кімнати, але й важливий етап ремонту, який вимагає уваги до деталей. Однак новачки часто стикаються з неприємною проблемою, відомою як рамка для фото. Це ефект, при якому межі стіни після фарбування здаються темнішими, ніж центральна частина, створюючи враження, що через стіну перекинуто раму. Анна Хілл з Fenwick енд Tilbrook пояснює, що це явище спричинене неправильною технікою фарбування та може зіпсувати навіть самий добре продуманий ремонт. Чому виникає ефект рамки? Якщо ви помітили, що краї стіни після фарбування мають інший відтінок, ніж основна частина, то причина криється в способі нанесення фарби. Сонячні промені та процес висихання можуть підкреслити різницю між обробленими та погано покритими ділянками стіни. Важливо розуміти, що навіть невелика помилка в техніці фарбування може призвести до помітних дефектів. Як уникнути проблеми? Ви можете уникнути фоторамок, дотримуючись кількох основних правил. Працюйте мокрим краєм. Найважливіша порада – тримати край фарби вологим. Це означає, що після того, як ви обробили одну ділянку стіни, фарба на її краю не повинна засохнути перед фарбуванням сусідніх ділянок. Якщо це станеться, на стиках утвориться додатковий шар фарби, що зробить межі темнішими. Щоб уникнути цього, покривайте стіни невеликими ділянками, постійно підмішуючи свіжу фарбу по краях. Використовуйте правильну техніку малювання, почніть з обрізання країв пензлем, а потім заповніть основну частину стіни валиком. Працюйте зліва направо, для правшів, рухаючись зверху вниз. Це допоможе створити рівну поверхню без помітних кордонів. Виберіть правильні інструменти. Ключову роль відіграє набір інструментів. Наприклад, ролики різного розміру і типу ворсу підходять для різних завдань. Ролики шириною до дев'яти дюймів зручні для великих приміщень. дванадцятиміліметрові ворсові валики, наприклад, Harris Essentials, забезпечують рівномірне нанесення фарби без розводів. Щітки з наконечниками, наприклад, L E C, ідеально підходять для точної роботи в кутах і краях. Не намагайтеся охопити всю кімнату відразу, якщо ви не працюєте в команді, покривайте стіни смугами поступово. Це дасть вам контроль над процесом і допоможе уникнути перевантаження бордюрів фарбою. Що робити, якщо проблема вже виникла? Якщо ви вже помітили рамку для картини, не панікуйте. Затінення може допомогти. Проведіть майже порожнім валиком по сухому краю, щоб розмити край, потім обережно пофарбуйте область свіжою фарбою.
Малярська стрічка також може допомогти створити чіткі лінії без смуг. Чому це важливо? Фоторамка – це не просто візуальний дефект, а показник того, наскільки ретельно ви підходите до ремонту. Навіть невелика помилка в техніці фарбування може стати причиною невдачі ремонту, якщо її помітити на око. Тому важливо заздалегідь вивчити прийоми та засоби, які допоможуть уникнути подібних проблем. Висновок. Фарбування стін – процес, який вимагає уваги до деталей. Відмовившись від картинної рамки, ви не тільки покращите вигляд кімнати, але й додасте впевненості у своїх силах. Пам'ятайте, вологий край, правильні інструменти та поступовий підхід допоможуть зробити ваш ремонт бездоганним.